Високопреосвященство, дозвольте привітати вас з днем народження, з днем відліку ваших літ і подякувати вам перше, привітати вас від імені прихожан, від імені братів нашого монастиря, від імені отця Макарія, намісника, який делегував мені це, але зараз з поважної причини відсутній. І побажати вам миру, любові, довгих літ, років, подякувати вам за ту духовну мудрість, яку ви вносите в духовне життя нашого монастиря. І кожен із нас знає на своєму досвіді, що можна звернутися до вас, і прихожани, і браті, і отримати з висоти вашого високого духовного життя пораду, святоотцівську пораду. Дякую вам за це. Прийміть, будь ласка, в знак вітання цю просфору, на якій будете молитися, і знак нашої духовної запоруки, квіти, свічки, як ознака молитися любові нашої.
Владиці Отцю нашому Епіфанію.
Дорогі браті і сестри, багатьох з нас хвилює, коли розпочався цей світ і коли він закінчиться. Наше день народження – це той день, коли ми приходимо в цей світ, і цей світ для нас починається. Все інше – це тільки свідчення тих людей, які колись жили. Наш світ, світ земний, починається з того, що ми відкриваємо свої очі після народження. З нас виходить той крик, той плач, той страх, тому що ми приходимо в цей світ і ми не знаємо, що нас чекає в цьому світі. Але Бог нам дає ангела. Бог нам дає ангела, який називається мама. І цей ангел на протязі всього життя супроводжує людину. Що таке кінець світу? Ми всі боїмося, що наступить так чи іначе кінець всього світу. Кінець світу починається з нашої смерті. Ми закриваємо наші очі, ми перестаємо бачити, говорити, і ми перестаємо дихати, і цей світ для нас закінчився. Навіщо нам чекати, коли всі помруть, якщо ми можемо в любу хвилину померти?
Але що таке наше життя людське? Наше людське життя ми наповнюємо самі тими дарами і тими можливостями, які дає нам Бог. Просто людина повинна розуміти, що все, що ми маємо, це все Боже, це все не наше. Обіжаючи людину, любу людину, ми обіжаємо, якщо ми мужчину обіжаємо, ми обіжаємо, ми обіжаємо Сина Божого. Якщо ми жінку обіжаємо, ми обіжаємо дочку Божу. Бо ми є діти Божі. І ми не боїмося виточати з себе той гнів, що ми є найкращі, а ці всі інші не заслужують любові Божої. І коли ми це зрозуміємо, коли ми зрозуміємо, що в цьому світі не можна бути одному, важко бути одному, і неможливо вижити в цьому світі, якби людина осталася одна. Але чим більше нас оточує, чим більше з нами людей живуть в мірі, в добрі, у злагоді, тим легше нам жити. Тим легше, тому що вони з нами діляться своєю любов'ю, і ми відповідаємо людям цією ж любов'ю. Якщо ж ми не навчимося любити в цьому світі, то по свідченням тих, які трошки більше прожили, чим ми, що там буде гірше нам, якщо ми тут не навчимося чинити добро і любити і ділитися один одним. І коли ми у своєму житті думаємо, що життя довге, то ми повинні бачити перед собою один день нашого життя. Один маленький день нашого життя – це є прообраз усієї нашої, всього нашого життя. Бо ми вранці відкриваємо очі, ми народжуємось. Ми народжуємось кожен день, кожен ранок. Бо сонце є прообраз смерті. Ми не володіємо собою. Ми не знаємо, що з нами відбувається у сні. Ми боїмося цих снів, які до нас приходять, і ми їх толкуємо кожен по-своєму.
А коли ми лягаємо спати, ми закриваємо очі, ми помираємо для світу цього. І якщо ми за день встигли зробити якусь добру справу, то ми наповнюємо наше життя добрими справами. І життя наше наповнено справами. Якщо ми прожили цей день безцільно, без плоду, не принесли нічого доброго для інших, які нас оточують, то і життя наше буде марне. І життя ми просто, як у басні Крилова сказано, просто проспіваємо і, і прийдемо до фінішу ні з чим. І тому так важливо кожен день думати, кожен день думати про те, що ми зробили сьогодні такого, щоб виконати волю Божу. Бо Бог нас послав у цей світ, щоб ми були замість Нього. Він дав нам руки, ноги, серце, очі. Він дав нас совершенними для того, щоб ми могли виконати Його волю тут на землі і бути один для одного всім. Якщо ми цього не робимо, то ми рано чи пізно будемо пожинати плоди свого марного життя. Якщо людина не буде зібрана і не буде розуміти цього, то життя буде само регулювати кожну хвилину нашого життя. І тому блажен той, хто любить, блажен той, хто живе в злагоді, блажен той, хто робить перший крок до примирення. Бо сказано Ісусом Христом у Євангелії: блаженні миротворці, блаженні ті, які роблять крок на, на, на зустріч примиренню. Першими роблять крок. Чи людина винувата, чи не винувата, але вона просить вибачення, йде і примиряється із ближнім своїм. Як би він йому не досадив, але прощена неділя не тільки один раз в році, що простим я братові. Ні. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими нарекуться.
Бачите, яка велика відповідальність. І коли ми робимо цей мир, цю злагоду у сім'ї, у душах, між друзями, між знайомими, між колегами на роботі, то ми живемо в раю. І цей рай ми самі створюємо, бо нам добре, бо наше серце і наші легені наповнюються повітрям радості, бо ніщо нас не тривожить, бо ми примирені, і неважливо, нам простили чи не простили, і неважливо, як на нас дивляться. У кожного є своє відношення з Богом, у кожного є своє бачення цього життя, свій шлях цього життя. І ми не вправі осуджувати цей шлях їхній. Рано чи пізно Бог приведе їх до покаяння. Рано чи пізно Бог відкриє їм сердечні очі, і вони зрозуміють, що жили вони не так, як би цього хотілося. І тому, улюблені Господі, браті і сестри, кожен раз, відмічаючи день народження, ми повинні розуміти, що це є новий рік нашого життя. Ми закінчуємо цей рік і починаємо інший рік. Ми підводимо підсумки цього року, підсумки нашого життя, нашого того періоду, який називається рік. І ми повинні задати собі питання, скільки ми нажили ворогів, з кількома ми помирилися, скільки людей раділи від того, що ми є, і скільки пішли, проклинаючи того, кому ми служимо. І кожен із нас, християнин, признається десь, бо осіняє себе кресним знаменем, або носить крестик свій як свідоцтво того, що, що він є християнин. І ми свідчимо в цьому світі, що ми є християни. Але ми не тільки повинні свідчити, ми повинні ще бути християнами. Щоб наше життя було християнське. Щоб люди, бачачи наші добрі діла, прославляли того, яке ім'я ми носимо, бо Христос дав нам своє ім'я. Ми християни, тобто ми Христові.
Як жінка міняє свою фамілію на користь чоловіка, вона приносить в жертву свій рід і бере його фамілію, бо вона любить, вона виходить заміж. Так і ми, християни, ми повинні бути достойні імени християн, християнина, християнки. І тільки так ми можемо ходити в славі Божій, у милості Божій і вірити в те, що Бог ніколи нас не оставить. Волос людини не впаде без волі Божої. Ми живемо в страху, ми живемо в страху смерті, ми живемо під тими непреривними російськими градами, російськими снарядами. Але ми повинні знати, є воля Божа. Без волі Божої ніщо не може відбутися. Ніхто і ніщо не навредить нам, якщо не буде на то волі Божої. Ми повинні відкинути цей страх, бо страх – це є маловір'я. Ми не віримо Христу, ми не віримо Богу, ми не віримо тому, що Бог нас любить і що ми є діти Божі. Якщо мати захищає свою дитину, або охороняє її від усього злого, береже її життя, то у Слові Божому сказано, що Господь десятикратно любить нас більше, чим мати свою дитину. Тобто ніщо з нами не станеться, але ми повинні вірити в це. Бо якщо ми не віримо любимій людині, якщо ми не віримо Богу, який нас любить, то ми ходимо у цьому страху, трясемося, і наша, кажуть, психіка, у народі психіка у нас нарушена, бо ми живемо в стресі, ми живемо в страху Божому. Нема страху, є маловір'я. Вірте Господу, і нічого з нами не стане. Все буде так, як сказав Господь. Є жертви, які приносяться за нас. Як колись Христос приніс жертву за весь світ, так наші воїни приносять свої життя на алтар жертви, щоб ми жили, щоб наші діти жили. Вони вибрані і вони обрані. Вони захищають мир і спокій нашої країни. Вони нас люблять.
Вони так люблять нас, що життя своє не жаліють, що йдуть під пулі, як одні ховаються, як одні наживаються, як одні крадуть і безчинствують. Так у світі є інша сторона, бо світ завжди на терезах. Чим більше беззаконня, тим більше правди, тим більше є подвига і жертовності. І тому так світ поділився зараз. Одні плачуть, другі скачуть. Але ми повинні дати Богу відповідь за своє життя. Ми повинні себе кожен день запитувати, що я зробив для того, щоб бути достойним жити на цій землі, щоб бути достойним жити в цій країні, країні наших предків, які теж помирали за нас. Мільйони життів губили росіяни, коли був голодомор штучний. Чорнобиль зробили нам. Зараз війська, зараз війська так, що витворяють, один Господь знає, і ті люди, які вони, які пострадали від них. Але ми повинні молитися Богу, щоб Бог посилив нашу любов і зменшив ці страждання людей, щоб ми скоріше перемогли і жили під мирним небом, зробили висновки і берегли свою країну, не вибирали тих, які нас грабують, а вибирали людей достойних, які б могли керувати і любити Україну. На жаль, до сих пор не було в нас такої влади. Маємо те, що маємо, які ми, така нас, наша влада. Теж не осуджуючи, але розсуджуючи. І тому давайте ставайте першими хорошими, і тоді з-поміж нас буде хтось такий, який буде любити і нас, і Україну. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.